Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Ви є клієнтом ПриватБанку, створили електронний цифровий ключ, зберегли його на робочому столі, прийшов час подавати звітність. Ми не можемо зайти за цим електронним ключем, тому що ми його або не можемо знайти, або забули пароль, або випадково видалили. Сьогодні ми вас навчимо, як правильно анулювати усі попередньо створені ключі і не мати проблем з поданням звітності, де будуть приходити красиві квитанції номер 2 без виявленої помилки.
Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.
Отже, коли ми найчастіше бачимо проблему, яка виникає з електронними ключами. Подали ви річну звітність або квартальну і забули, де знаходиться ваш ключ в момент, коли прийшов новий термін подавати звітність. І ось, власне, починаємо. Що робити першим чином? Правильно, створювати новий. Але ми забуваємо, що попередні ключі теж є в податковій, тому усі ваші нові вони не сприймають. Попередніми ключами ви вже надавали звітність, відповідно, цей ключ є дійсний. Для того, щоб податкова все-таки сприйняла ваш електронний цифровий підпис, останній, який у вас є, вам потрібно анулювати усі попередні ключі. Отже, зараз переходимо до практичного анулювання усіх раніше згенерованих ключів ЕЦП. Отже, для того, щоб нам приступити до анулювання попередніх згенерованих ключів ЕЦП, нам потрібно зайти на сайт АЦСК ПриватБанк. Натискаємо, переходимо у розділ «Сертифікати». Тут ми вводимо наш ІПН. Авторизуємося. Отже, потрапляємо на нашу сторінку АЦСК і бачимо, що у нас 5 ключів. Лишити нам потрібно ось цей. Усі попередні нам потрібно анулювати. Для того, щоб їх анулювати, ми переходимо в розділ онлайн-сервіси «Відкликати сертифікат». Після того, як ви відкликали свої ключі, не поспішайте одразу цими ключами подавати звітність. Потрібно 24 години для того, аби ПриватБанк передав до податкової новий ключ і податкова його побачила. Тільки після цього ви спокійно можете подавати звітність. Але перш ніж навіть це зробити, ми вам просто радимо відправити будь-який запит до податкової, щоб зрозуміти, чи ваш ключ уже дійсний. В даному випадку прийде квитанція 2, ви побачите, що все приходить чудово, і тільки після цього подаємо звітність. Ну і звісно, наша рекомендація – подавайте звітність і підходьте до питання подання звітності заздалегідь. У випадку навіть таких якихось нестандартних ситуацій у вас завжди буде час вирішити це завдання і подати спокійно звітність не в останній період.
Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.